Привіт! Сьогодні я розповім вам трошки про Foley, його історію, а також як ви можете покращити свою анімацію, фільм або гру з його допомогою, і як записати Foley в домашніх умовах без спеціально оброблених приміщень. Foley – це мистецтво виконання звукових ефектів, таких як кроки, шелест тканини, скакання коней та багато-багато іншого. Назва походить від піонера звукових ефектів на ім'я Джек Фолей. Він почав виконувати наживо ефекти для фільмів в середині 1920-х років. Хоча зараз Foley робиться виключно на постпродакшені і складається з команд звукоінженерів та фолей-художників, я покажу вам, як можна записати високоякісний Foley, не виходячи з кімнати. Поїхали! А ось усе разом, з додаванням кроків, котрі я записав раніше, декількох додаткових слоїв ключів, брязкоту пряжки ременя, звуків ланцюга і тканини, і трошки компресії, реверберації та EQ, щоб позбутися непотрібних низьких частот.